Захисти себе. Прості правила. Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливе, як подбати про свою безпеку. Готові? Тоді починаємо. Правило номер 1 Не говори з незнайомцями. Якщо до тебе підходить незнайомий дорослий і пропонує піти кудись разом або щось подарувати, завжди кажи ні. Та йди до батьків. Правило номер 2 Завжди повідомляй, де ти. Перш ніж іти кудись, обов'язково скажи дорослому, де ти будеш. Якщо ти десь загубився, залишайся на місці та поклич на допомогу людину в формі поліцейського або охоронця. Правило номер 3 три. Тримай дистанцію. Якщо незнайома людина підходить занадто близько і ти відчуваєш дискомфорт, відійди на безпечну відстань. Пам'ятай, що кричати Допоможіть або це не мій тато-мама. Це правильно, якщо ти в небезпеці. Правило номер 4 Небезпека вдома. Не грайся з електроприладом. Гарячими предметами або ліками, вони можуть бути небезпечними. Завжди запитай дорослого, якщо не знаєш, чи можна щось чіпати. Правило номер 5 Якщо є загроза, клич на допомогу. Якщо ти відчуваєш, що щось не так, голосно поклич на допомогу. Запам'ятай важливі номери 101, 102, 103. І знай краще попросити про допомогу, ніж мовчати. Пам'ятайте, друзі, безпека найважливіше. Дотримуйтесь цих простих правил і ви завжди будете в безпеці. До нових зустрічей, дітки, і нехай у вас завжди буде усе добре.